Там співається «Поплакала і стоп». Через апостроф Слов'янськ написаний. Але Самбір пишеться через букву І. Гарного дня!
Найбільше заперечує кохання той, хто найбільше його і потребує.
Там не співається «Поплакала і знов фіалка розцвіла». Там співається «Поплакала і стоп». Настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!» Ну, щоб якось весело було хоч.
Не грай зі смертю,
Не весело, сумно.
вона тебе обіграє.